Привіт усім! Чи замислювались ви коли-небудь, що таке спів для маленької дитини? Багато хто, знаєте, вважає це просто, розвагою. Але що, як насправді, це один із найпотужніших інструментів для розвитку дитини у віці 3-4 років, особливо зараз, у нашому світі дистанційного навчання. Тож давайте розберемося, яка ж магія ховається у звичайній дитячій пісеньці.
І ось воно, ключове питання. Це справді просто гра? Чи за цими простими, веселими мелодіями криється щось значно більше? Щось, що має величезне значення для росту і розвитку малюка?
Отож почнемо. І перший наш висновок такий: спів – це однозначно більше, ніж просто гра. Сприймаємо його не як забавку, а як, скажімо, інструмент. І, до речі, дуже потужний інструмент, який допомагає будувати фундамент для майбутнього.
І знаєте, що найцікавіше? Саме у віці 3-4 років це працює найкраще. Подумайте лишень, кожна нотка, кожне слово, яке дитина проспівує, це не просто звук, ні. Це такий собі маленький, але дуже важливий крок уперед у її розвитку. А тепер давайте подивимось, як саме це відбувається, от прямо на практиці.
Гаразд, занурюємось у деталі. Ми можемо виділити 5, скажімо так, основних напрямків або стовпів, на які впливає спів. Це, звісно, мовлення, емоції, мислення, тіло і, що важливо, соціальні навички. Пройдемось по кожному, щоб скласти повну картину.
І перший стовп – мовлення. Тут все дуже цікаво. Мелодія і ритм пісні, вони працюють як такі собі суперпомічники. Вони ніби беруть складний процес вивчення мови і роблять його, просто веселішим і набагато ефективнішим. Як саме це працює? По-перше, коли дитина співає, вона, по суті, тренується вимовляти звуки чітко, правильно. По-друге, пісні – це ж справжня скарбниця нових слів. Дитина їх чує, запам'ятовує, і так крок за кроком збагачується її словниковий запас. І, звісно, покращується артикуляція. Все це взаємопов'язано. Наступний пункт – емоції. Музика – це ж, по суті, універсальна мова почуттів, правда? І для дитини вона стає таким собі безпечним простором, де можна ці почуття вільно виражати.
Співаючи, дитина може виплеснути свою радість, а іноді, знаєте, навіть смуток. Це дуже важливо. І не тільки це. Вона вчиться розпізнавати настрої в самій музиці. Ось ця мелодія весела, вона піднімає настрій, а ця спокійна, вона заспокоює. Це, по суті, перші уроки емоційного інтелекту.
Добре, третій стовп – це розвиток слуху і пам'яті. І тут спів – це без перебільшення справжній тренажер для мозку. Коли дитина намагається пригадати слова пісні або повторити мелодію, що вона робить? Вона тренує свою слухову пам'ять. І це не просто про музику, це фундаментальна вправа, яка допомагає запам'ятовувати послідовності спочатку слів і нот, а потім будь-чого іншого.
Четвертий пункт може когось здивувати – фізичний розвиток. Так, спів пов'язаний з тілом, і ще й як. Музика сама по собі просто провокує на рух, і це ж чудово.
Згадайте будь-яку дитячу пісеньку з рухами. Діти плескають в долоні, тупають ніжками. Що відбувається в цей момент? Вони вчаться координувати свої рухи з ритмом, а це, своєю чергою, розвиває і велику, і дрібну моторику. І все це просто граючись.
І останній, п'ятий стовп, але не менш важливий – соціалізація. І тут найцікавіше. Навіть онлайн, навіть через екран, спільний спів, він об'єднує.
Коли діти співають разом, з'являється таке відчуття спільноти, відчуття, що вони – частина чогось більшого. І в цьому процесі вони вчаться. Вчаться слухати одне одного, чекати своєї черги, слідувати якимось простим правилам, а це ж і є основи соціальних навичок.
Добре, з користю наче розібралися. Але тут виникає дуже логічне питання. А що таке успіх для трирічної дитини, яка співає? Чи треба гнатися за ідеальним виконанням, за чистими нотами? Давайте розставимо правильні акценти.
І ось вона, головна думка. Справа не в результаті, не в тому, щоб влучити в усі ноти. Найнайголовніше – це щирий інтерес, це радість, яку дитина відчуває саме в процесі. Ось це і є справжній успіх.
І варто розуміти, що шлях до співу – це процес, поступовий. Спочатку дитина може просто слухати, потім щось мугикати собі під ніс, потім повторювати окремі слова. І знаєте що? Кожен з цих кроків – це вже величезне досягнення, і його треба помічати і цінувати.
А тепер про роль батьків. Особливо, коли йдеться про дистанційні заняття, ця роль стає ключовою. Це вже не просто спостереження збоку, це про активне партнерство, про те, щоб стати частиною музичної подорожі дитини.
Подивіться, як гарно тут показано розподіл ролей. Вчитель дає матеріал, допомагає розвивати здібності, створює цікаві уроки. А батьки, вони створюють атмосферу. Комфортну, безпечну. Вони головні мотиватори. І, що найважливіше, хвалять за зусилля, а не за ідеальний результат. Це справжня команда.
То як же стати таким чудовим партнером? Насправді все просто. Перше – забезпечити тихе місце, щоб ніщо не відволікало. Друге – бути поруч, особливо на початку. Можна навіть підспівувати разом, це чудово працює. І третє, і це, мабуть, найголовніше – хвалити. Хвалити за будь-яку спробу, навіть найменшу. Повірте, саме похвала від найрідніших людей – це найпотужніший двигун.
І підходячи до завершення, хочеться сказати одну важливу річ. Участь батьків у цьому процесі – це не просто допомога з одним уроком музики. Ні, це набагато, набагато більше. Це інвестиція, подарунок на все життя.
Тому що саме ця підтримка, це позитивне ставлення до перших, можливо, невпевнених спроб дитини, саме вони і формують любов до музики. Любов, яка може залишитися з нею назавжди. І це, погодьтеся, справді безцінний подарунок.
І наостанок просто залишу тут питання для роздумів. Тепер, коли ми знаємо, яка величезна сила криється у звичайній пісні, які маленькі кроки можна зробити вже сьогодні, щоб допомогти дитині відкрити для себе цю радість, щоб допомогти їй знайти свій власний, унікальний голос?